11 мільярдів гривень – це лише частина коштів, які великий український бізнес виділив на захист країни, підтримку Збройних сил України та гуманітарні цілі. І вже зараз українські підприємці працюють над проектами з відбудови України. Взяти у них участь готова, наприклад, Південна Корея. Тамтешні корпорації зацікавлені у розвитку хімічної, енергетичної та агропромислової індустрії. Є й перші конкретні домовленості про співпрацю з українськими партнерами. Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Великий бізнес вірить у потенціал та розвиток України і вже зараз під час війни планує відбудову нашої держави, запрошуючи до співпраці іноземних партнерів. Українська компанія Group DF сьогодні уклала угоду про співпрацю із південнокорейською Hyundai Engineering, яка готова взяти участь у відновленні української промисловості. Відповідний документ у Відні підписали керівники компаній.
Ми маємо як бізнес теж свій фронт. Ми повинні виконувати свої обов'язки, допомагати державі і знаходити рішення, і рішати ті питання, які сьогодні стоять перед бізнесом і перед країною. В той час, коли держава займається війною, займається забезпеченням пенсіонерів, рішенням воєнних справ, ми як бізнес повинні займатися сугубо своєю роботою, ніяким політиканством, а конкретно займатися тим, щоб наш бізнес розвивав, щоб давав робочі місця.
У наших країн дуже схожий досвід. 70 років тому через війну наша економіка була знищена, і ми її відбудовували. З нашого досвіду ми знаємо, що дуже важливо відбудувати інфраструктуру та промислові об'єкти. Тому ми вважаємо, що співпраця між нашими компаніями має символічне значення.
Центральний проєкт співпраці – індустріальний парк у місті Рівне. Там планують побудувати перший в Україні завод з виробництва водню та аміаку на основі відновлювальних джерел енергії для подальшого виробництва добрив. Зараз цей проєкт на стадії розробки.
Ми говорили про те, що це нові технології, це друге покоління буде. Точно, що буде будуватися нове. Нема сенсу відбудовувати в Рівні старе, є сенс побудувати нове. І зовсім з другими технологіями, зовсім з другими можливостями.
Компанія з Південної Кореї вже працює у 50 країнах світу. Її спеціалізація – проєктування та будівництво підприємств у сфері зеленої та атомної енергетики, логістики, енергетичної інфраструктури та транспорту. Сучасні технології, якими володіють корейці, вкрай важливі і для України. Їх залучення для відбудови нашої держави може створити передумови для прориву в економічному та технологічному розвитку. А у перспективі Україна має всі шанси стати великим виробничим центром і східним транспортним хабом, який з'єднає Євросоюз з країнами Близького Сходу, Азії та Африки. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.